Екіпаж безпілотника «Шарк» підрозділу «Шедоу» влаштував чергову повітряну екскурсію над позиціями русні, як раптом виявив цікавий експонат – ворожий комплекс «Наводчик-два». Судячи з його вигляду, той давно мріяв піти на пенсію, але хлопці вирішили пришвидшити цей процес. Не встиг наводчик навіть попрощатись із бойовим братством, як дружні сили вже передали йому теплі привіти з неба у вигляді дронів камікадзе. Почалася метушня, орки носилися навколо як мурахи, коли хтось наступив на мурашник, намагалися щось гасити, щось кричали, здається, навіть читали інструкцію з протипожежної безпеки навпаки. Аж тут, як у хорошому бойовику, на сцену вривається містер Ікс, безшумно, але ефектно. Після його візиту наводчик вже нічого не наводив, хіба що смуток і попіл. Біля нього кілька двохсотих, які, схоже, теж не очікували такого подарунка долі. Висновок простий: якщо побачили шарк, не панікуйте, панікуйте тоді, коли прилетить містер Ікс.